Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам покупки з онлайн-магазину ЄВА, які в основному зосереджені на укріпленні волосся. Як завжди, посилання на усі продукти залишу в описі під відео. Почнемо з набору від компанії Weleda «Ріст та сила волосся». Тут всередині є два таких тоніки, два бутилочки по 100 мл. Зараз покажу, я їх вже відкрила для того, щоб вам показати. Отакі дві бутилочки по 100 мл в скляній тарі. Також тут є піпетка така для застосування препарату. Та отакий аплікатор. Тобто сюди наливаєте засіб і використовуєте на голові, на шкірі голови. На сьогодні такий наборчик коштує 1149 гривень. Зроблено в Швейцарії. Це натуральна дерматокосметика і призначення живлення, зміцнення, зростання волосся, а також при випадінні волосся. В складі екстракт хрону, екстракт очитку, олія з листя розмарину, тобто натуральні рослини екстракти та натуральні ефірні олії. Завдяки розмарину, екстракту розмарину стимулюється ріст волосся, зменшується випадіння, поліпшується місцевий кровообіг. Як застосовувати? Щодня вранці і ввечері наносьте масажними рухами на шкіру голови. Курс цього набору 3 місяці. Наступне це цієї ж фірми Weleda швейцарської живильна олія для волосся з екстрактом розмарину. Також розмарин, тільки якщо то були тоніки, то це олія розмарину 50 мл. Це порятунок для ослабленого ламкого волосся. 100% в складі органічна олія з розмарином.
Забезпечує інтенсивний догляд завдяки натуральним екстрактам і оліям. У складі продукту немає силіконів, мінеральних олій, штучних ароматизаторів, барвників та консервантів. Як діє? Олія розмарину має виражену тонізувальну дію та нормалізує стан шкіри голови. Олія арахісу, екстракт конюшини живлять і відновлюють волосся, підсилюють його природній блиск, захищають від впливу шкідливих чинників навколишнього середовища. Як використовувати? Після миття голови рівномірно розподілити по довжині волосся, можливо наносити як на вологі, так і на сухі волоси. Для інтенсивного догляду за посіченими кінчиками перед миттям голови втерти невелику кількість олії в кінчики і залишити приблизно на 5 хвилин, після чого вимити голову. А якщо ваша шкіра голови суха і роздратована, то перед миттям слід рясно нанести масло на волосся, масажуючи його, і залишити олію на 1-2 години. Потім ретельно змити водою. На зараз ця живільна олія коштує 540 гривень. Наступний засіб – це біологічно активна добавка L-карнітин від української фірми Elit-Pharm 50 капсул. Приймати по 2 капсули 3 рази на день під час прийому їжі. Багато корисних властивостей у цієї добавки. Наприклад, ця амінокислота сприяє здоровому транспортуванню жирів мітохондрій клітин, переробляє жири на енергію, активно виводить токсини з організму. Наразі коштує 147 гривень. Так, що тут пишуть? Рекомендації до споживання. У програмах зниження ваги, у програмах очищення організму, детоксикації, омолоджування, при серцево-судинних захворюваннях, гіпертонії, міокардиті, при важких фізичних навантаженнях, спортивній медицині, при жировій дистрофії печінки, алкоголізмі, для профілактики атеросклерозу та його ускладнень, при інфаркті, інсульті, при синдромі хронічного втомлення, астенічному синдромі, при зниженні апетиту внаслідок нервового виснаження. Отака амінокислота. L-карнітин.
Наступне також добавка хвощ польовий від Starpharma, 30 таблеток. Сприяє зменшенню ламкості волосся, нігтів, усунення сухості шкіри. Екстракт хвоща сприяє ремінералізації організму. Біотин у складі підтримує здоров'я волосся, нігтів та шкіри. Екстракт кропиви усуває лупу, зміцнює нігті та кістки. Вітамін С підтримує синтез колагену. Цинк сприяє підтриманню процесів поділу клітин і посилення захисту від окислювального стресу. Як використовувати? Приймайте по одній таблетці на день. Станом на зараз цей препарат коштує 77 гривень. Наступна Фолікаїн від Elit-Pharm для поліпшення стану волосся. 30 капсул. Компоненти цієї дієтичної добавки: бета-ситостерол, вітамін В3, ніацин, вітамін В5, пантотенова кислота, вітамін В6, піридоксин, вітамін В9, фолієва кислота, гінкго білоба, женьшень, кропива, ламінарія, пілокарпус, таурин, цинк, ягоди серенуа. Переваги продукту. Так, продукт здійснює позитивний вплив на енергетичний метаболізм клітин, ліпідний та вуглеводний обмін, формування оновлення клітин, стимулює синтез колагену, тонізує, зміцнює та пом'якшує шкіру, запобігає появі пігментних плям, поліпшує кровообіг, відновлює, зволожує, живить волосся, активізує його ріст, надає блиск, усуває лупу, зміцнює кістки та нігті. Станом на зараз на сайті ЄВА коштує 123 гривні. І останній продукт, який я замовила, це відновлювальний спрей-есенція Welcos Confume Special Care System для пошкодженого волосся 250 мл. Зроблено в Південній Кореї. Засіб відновлює, надійно захищає волосся від негативних чинників зовнішнього середовища. Як діє? Церасоми проникають у волосся, обволікають і комплексно дбають, повертають сяйння блиск волосся, живлять, зволожують, запобігають пошкодженню під час фарбування, хімічного завивання, іншого впливу, полегшують розчісування. Продукт має приємний аромат, легко наноситься і не залишає жирної плівки. Як застосовувати? Перед застосуванням засіб необхідно збовтати, щоб рівномірно з'єдналися два його компоненти.
Станом на зараз на сайті ЄВА коштує 124 гривні. І це вже друга моя покупка. Ця бутилочка вже закінчується препарат. Тому повторила покупочку. Дуже подобається. Отже, отакі продукти я придбала в ЄВІ для волосся. Сподіваюся, вони вам теж будуть цікаві і корисні. А в коментарях напишіть, будь ласка, що ви рекомендуєте проти випадіння волосся для зміцнення. Буду вдячна. Дякую!